Сьогодні дуже сильно в світі може просуватися і просувається гордість, гордість, гордість і гордість. Але насправді дуже мало вірності. І до чого все це? Ми бачимо, що Господь, Він показує, що насправді Він вірний. Ісус Христос був, слідував вірно Слову Божому. І також ми бачимо, що Господь, Він показує, наскільки Він чітко слідує своєму Слову. Тобто Господь, Він відповідає за кожне своє Слово, і Він вірний тому Слову, яке Він дав і яке Він дає нам. І це дуже важливо, тому що сьогодні ми бачимо дуже чіткий такий, знаєте, приклад, там, де нехтується Слово Боже, там приходить поразка. І це в житті індивідуально кожної людини, це на рівні країн, на рівні всього світу і так далі. Ми це дійсно сьогодні можемо переживати, можемо бачити, тому що багато хто з людей нехтує Словом Божим і не хоче зрозуміти, що Господь, Він створив все Словом Божим, і тому нам необхідно Слово, і нам необхідна Біблія для того, щоб наш рівень життя ставав краще, для того, щоб наше серце ставало краще, розум, мізки і так далі. Да? Тобто для того, щоб повністю все мінялося навколо нас і те, що відбувається в нашому житті. І ми бачимо сьогодні тварин, які дійсно потрапили в таку ж саму пастку, як і людина, але це був не їх вибір. І в них насправді багато вірності. Тобто ми бачимо, на, наприклад, на, на тому ж прикладі тварин, що вони можуть бути більш вірні, ніж дійсно дехто з людей. І люди нехтують цим, і люди більше покладають ставку не на вірність, а на гордість. І це дійсно є проблема. Хоча нам не допоможе гордість, нам допоможе вірність, і вірність, перш за все, Слову Божому, вірність Біблії. Тому обов'язково треба вивчати Слово Боже, треба взагалі е, будувати всю свою, все, все своє життя, будувати там на рівні країн, на рівні всього світу, кладучи в основу Слово Боже. Це і є та основа, завдяки якої буде приходити благодать, благословення в наше життя.